Тут бізнеси можуть познайомитись один з одним і вже ж знайти партнерів між собою.
Ти спілкуєшся з іншими людьми, такий нетворкінг, ти можеш познайомитися з кимось, ти можеш поділитися з кимось своїм досвідом.
Поділитися досвідом, знайти нових партнерів, надихнутися колегами – саме для цього десятки підприємців збираються на бізнес-бранчі.
У нас багато хто після наших бранчів потім об'єднується, роблять спільні колаборації, спільні проекти. І це дійсно надихає, хочеться ще масштабуватись.
Як вести бізнес в умовах війни? Знайти клієнта та зрозуміти його потреби. Ця тема стала основною на цій зустрічі.
Нас ще не зрозуміло очікує, який час, який буде спробувати руйнувати нашу витривалість, а ми будемо намагатися робити щось, щоб з одного боку зберегти, а з другого боку розвинути власні бізнеси, для того, щоб підтримати власне родини і людей, які працюють з нами.
Стійкість українського бізнесу значною мірою залежить від команди. Тож як її формувати та де шукати потрібних людей стало окремою темою.
Зараз кожному роботодавцю треба дивитись 360 градусів навколо себе. На жаль, немає у них нових ресурсів. Ми маємо навчитись працювати з тим, що є наразі у нас поряд. І разом з нами поряд зараз є жінки.
Воркшопи та інтерактиви – це основна частина заходу.
Відповідальний бізнес в Україні – це той бізнес, який вже працює в Україні під час таких важких умов. Це бізнес, який піклується про своїх співробітників, бізнес, який займається різними соціальними активностями.
Більше години усі учасники дискутували щодо напрямку української економіки та якою вона може бути у 2030 році. Ця панель стала найгарячішою на бранчі.
Такі дискусійні клуби, такі бізнес-бранчі, вони об'єднують людей навколо однієї мети. Тобто це розвиток нашої держави. Люди можуть тут зібратися, проговорити про проблеми, дійти до спільного знаменника з приводу їх вирішення.
Це вже п'ятий бізнес-бранч, що об'єднує українських підприємців. Організатори натякають, наступного року вже запланували нові зустрічі і, можливо, у нових містах.